Служба безпеки України на Волині викрила злочинну групу з п'яти осіб, яка налагодила канал контрабанди гашишу до сусідньої держави. Зловмисники безпілотником поночі переправляли товар за кордон. До слова, організатором групи виявився екс-прикордонник, який відповідав за планування та координацію. Зловмисників затримано та взято під варту.
Слідчі спецслужби встановили, що злочинною діяльністю займалася організована група осіб з чітким розподілом ролей та обов'язків. Правоохоронці затримали зловмисників під час спроби переправлення через державний кордон партії смоли канабісу гашишу вагою понад 20 кілограмів. Вартість такої партії наркотиків на чорному ринку складає 13 мільйонів гривень. Наразі усім затриманим повідомлено про підозру у замаху на контрабанду особливо небезпечних наркотичних речовин в особливо великих розмірах, вчинене організованою групою. Також затриманим контрабандистам обрано запобіжний захід тримання під вартою.